Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса один. В студії працюють Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня. З'явилася перша інформація про постраждалих закарпатців на столичному Євромайдані. Двоє краян серйозно поранені, десятки просто не виходять на зв'язок. Люди, які поїхали із Закарпаття до столиці організованими групами, наразі погубилися. Їм важко згрупуватися, адже погано працює мобільний зв'язок і частина наших краян залишилася без документів. Теперішню ситуацію на Майдані оцінюють значно спокійнішою, аніж вранці. Однак спокійною назвати її важко. Наразі всі мітингарі відновлюють сили після неспокійної ночі та намагаються знайти своїх знайомих.
тридцять чоловік можемо знайти, десь дванадцять, а де другий, не знаємо, бо і ем те ес не працює, воно перекриває, не знаємо. Все наше майно, всі наші документи, все там тітушки пограбували з Беркутом. Ми
Тобто ви зараз без документів?
та так, дехто багато, що без документів, пішов штурм, вони скоти стріляли прямо з гранатометів, прямо людям у груди на відстані десяти метрів.
Кілька сотень студентів УЖНУ сьогодні вранці долучилися до всеукраїнського мітингу. Молодь зібралася біля головного корпусу Ужгородського національного університету. Далі ще кількасот студентів приєдналися до них із гуртожитків. Відтак усі попрямували на площу Театральну, де відбувся загальний мітинг ужгородців. Із закликами «Ужгород до бою» та «Банду геть» з українськими прапорами молодь закликала усіх долучитися до мітингу та відстояти громадянську позицію. Закарпатську обласну адміністрацію близько одинадцятої ранку захопили пікетувальники. Зранку на загальну мобілізацію в Ужгороді зібралося кількасот мітингарів, переважно студентів. Протягом ходи демонстрація поповнилася і на площі Народній вже налічувалося кілька тисяч протестуючих. Будівлю обласної адміністрації взяли штурмом, проломили забарикадовані двері та закинули газові гармати. Всередині приміщення знаходилося кілька десятків працівників міліції, які відразу без супротиву залишили адміністрацію. А пікетувальники дісталися кабінету голови Закарпатської О Д А Олександра Ледиди, однак нікого з працівників адміністрації на той час в кабінетах вже не було. Подальші дії пікетувальників поки не узгоджені.
Бачите, що протест, протест зараз у людей накипіло стільки, що вони кажуть, що треба далі діяти. На, на, наразі відбуваються перемовини між польовими командирами, що, що далі робити. Наявний ще план дій до того, щоб все-таки до державних будівель прийти і владі Владі поставити запитання, що чим вона сьогодні займається. Міняється е, спонтанно, спонтанно ситуація міняється, але е, головне, головне, що е, люди розлючені все, але вони, ми бачимо, що все рівно вони толерантні, кров не пролилася, навіть до працівників правоохоронних органів дали можливість їм, коридор створили, вийти звідти.
Закарпатський підрозділ «Беркут» знаходиться на території області. Про це наших журналістів повідомив командир спецпідрозділу Василь Шаленик. Він зазначив, що обласний «Беркут» у повному складі перебуває вдома. Жодних наказів виїжджати за межі області у них не було. Відповідно, всі працюють у штатному режимі. Далі пряма мова.
Закарпатський Беркут знаходиться в місті Ужгороді і не виїжджав нікуди. Все.
У повному складі.
Так точно. Тобто ніхто нікуди не поїхав, генерал дав слово, і він його тримав.
Як стало відомо, щойно до закарпатських мітингарів вийшов генерал-майор міліції Василь Варцаба, який запевнив активістів, що жодних силових методів до мирних протестувальників не застосують, а закарпатська міліція не буде направлена до столиці. Ужгородські медики не їдуть на Київський майдан, принаймні офіційно. Про це нам повідомив головний лікар міської лікарні Ужгорода Іван Курах. Він запевнив, весь персонал задіяний для надання медичної допомоги мешканцям обласного центру. Утім, забороняти лікарям їхати до столиці керівництво закладу не буде.
Ми співчуваємо людям і ми їх підтримуємо, звичайно, але лікарня працює в звичному режимі, ми є ургентна лікарня, всі є на місцях і ми допомагаємо тим людям, які зараз до нас поступають. І якщо, не дай Бог, когось із ужгородців із Майдана привезуть сюди, ми їм, звичайно, допоможемо. Але хто є вільний від роботи, ми нікому не заперечуємо, якщо у когось якесь є бажання, пожалуйста, можуть їхати. Офіційного відсилання в нас немає.
До народу України звернувся президент Віктор Янукович. Він висловив співчуття сім'ям загиблих і закликав співвітчизників зупинити конфлікт. Глава держави закликав також усіх сідати за стіл переговорів і рятувати Україну.
Так, ми вже не повернемо загиблих. Так, ми вже заплатили дуже дорогу ціну за амбіції тих, хто рветься до влади. Але щоб ціна не була ще вищою, закликаю, схаменіться. Треба сідати за стіл переговорів і рятувати Україну, бо прийдешні покоління нам не простять, якщо ми зруйнуємо державу, яка має належати їм, нашим нащадкам.
Лідери опозиції мають взяти на себе відповідальність за події у столиці. Про це заявив генеральний прокурор Віктор Пшонка. За його словами, Генпрокуратура вимагатиме суворого покарання для всіх організаторів учорашніх акцій.
За кожного постраждалого, за кожне спалене авто і розбите вікно організатори масових заворушень понесуть відповідальність. Генеральна прокуратура вимагатиме найсуворішого покарання як для тих, хто підбурював людей на сьогоднішню акцію, так і для тих, хто організовував та керував ними.
Оголосити перемир'я і відвести війська на попередні позиції закликали президента Віктора Януковича під час зустрічі сьогодні вночі лідери опозиції. Однак переговори виявилися безрезультатними. Опозиція відмовилася підписувати заяву про засудження радикальних дій, заявила виконуюча обов'язки міністра юстиції Олена Лукаш, коментуючи результати перемовин. За її словами, опозиційні лідери не відгукнулися на заклик президента підписати та оголосити спільну заяву про засудження та відмежування від радикальних дій. Олена Лукаш також запевнила, що влада налаштована на мир і на діалог.
Це обов'язок опозиції закликати всіх радикалів, які порушили закон і відповідальні за кровопролиття, припинити протистояння. На жаль, спільну заяву про засудження та відмежування від радикальних дій опозиція оголошувати та підписувати відмовилася. Ми налаштовані на мир, на діалог. Ми проти насильства у будь-яких його проявах.
Здати зброю і уникнути суворого покарання, негайно припинити незаконні дії, звільнити всі захоплені приміщення і транспортні комунікації, закликав перший заступник голови адміністрації президента України Андрій Портнов, як учасник робочої групи з врегулювання ситуації в країні щодо переговорів президента Віктора Януковича з лідерами опозиції. За його словами, зробити це необхідно заради збереження миру та спокою в нашій країні.
Суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей, називається тероризмом. Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим чином. Призиваємо всіх, хто вчинив ці злочини, здати зброю і уникнути суворого покарання.
Наразі це вся інформація. Стежте за випусками інформаційної програми «Вчасно» на нашому телеканалі. З нами ви у курсі найважливіших новин. Бережіть себе, побачимось.